Добрий вечір. Сьогодні двадцять друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і вже більш ніж двадцять років в Україні проводжу інформацію про те, що кожен українець може стати фінансово забезпечений під міжнародні гарантії. Сьогодні спочатку поговоримо про мислення бідних і багатих. Далі я вам презентую бізнес, в якому вже сама знаходжуся декілька років, і пропоную вам також розглянути цю можливість, тому що ринок достатньо бурно розвивається і є можливість долучитися. Розпочнемо з інформації про мислення бідних і багатих людей. Давайте розглянемо на прикладі, яка ж відмінність між мисленням бідних і багатих. Насправді, десь близько дев'яносто відсотків людей жаліються про те, що у них нема роботи, про те, що мала зарплата, поганий роботодавець, дорогі ціни і взагалі, що в Україні дуже складно жити. А в цей же час є а, такі люди, які в Україні в дуже складних умовах все ж таки досягають успіху. І в чому ж це секрет? А секрет саме в мисленні. І на... розглянемо три типи мислення. Перший тип – робітник. Уявимо, що гроші – це вода. І на цьому прикладі робітник, він що щодня носить воду відром. Він ходить на роботу і в місяць отримує відповідну заробітну плату. Сім'я робітників вимушені економити воду і постійно працювати. У випадку, якщо робітник не піде на роботу чи не принесе води, відповідно, сім'я залишиться без коштів. Що ж з підприємцем? Підприємець вже закупив цистерну, так, і він може привезти більше води. Тому в його сім'ї є багато води, але він теж повинен працювати постійно. Він єдине, що може запланувати на деякий час закупити більше води і дозволити собі відпочинок. Але насправді, якщо підприємець також не вийде, не виїде цистерною по воду, то у його сім'ї не буде води. Що ж бізнесмен? Бізнесмен планує вже наперед і розуміє про те, що він може прокласти водопровід, щоб вода у нього була постійно. І буває таке, що декілька років бізнесмен працює і не отримує води. Але це у нього є стратегічна мета, він знає, що побудує водопровід і цієї води вже у нього буде достатньо на все життя. І це у нас буде фінансова свобода. Саме тому е, бізнесменів насправді небагато. І взагалі і в Україні, і в світі їх не більше, ніж п'ять-сім відсотків. Я недавно проводила, аналізувала таку статистику, що найбільше багатих людей якраз в США знаходиться, і, по-моєму, в Аргентині треба переглянути деякі лекції, але дійсно їх не більше п'яти-семи відсотків. Але кожен українець може розпочати все-таки будувати водопровід. І сьогодні ми поговоримо, де, як і з ким. Тому що самому розпочинати свою власну справу необхідні кошти, і тому кожен думає, що це складно зробити, і тому не розпочинає. Сьогодні я хочу вам презентувати систему бізнесу без вкладень. І кожен може розпочати її і поступово рухатись до своєї мети, стати фінансово забезпеченими. Презентую вам спочатку ідею нашого бізнесу і з ким саме ми працюємо. Ця ідея не нова для всього світу, вона в світі вже більш ніж двісті років, і це ідея створення власного капіталу, і як швидко ти його створиш, і скільки саме ти його створиш, буде залежати, скільки ти на цей капітал зможеш прожити. Тому спочатку треба замислитись про себе і починати діяти. Для цього ми вам і розкажемо, як діяти і з якими партнерами працювати. Ця ідея прийшла в Україну в дві тисячі третьому році, був прийнятий закон, який дозволив увійти на ринок України міжнародним інвестиційно-страховим компаніям. Найстаріша з них Уніка, вона створена в Австрії, тисяча вісімсот одинадцятий рік. Далі MetLife – найбільша страхова компанія світу. Зараз вона працює в сорока країнах світу і має, уявіть собі, сто десять мільйонів клієнтів. В Україні вже більш ніж близько мільйона клієнтів. Далі Страхова компанія ТАС Лайф, наша українська, працює з двохтисячного року, це великий холдинг, Vienna Insurance Group, австрійська компанія, і ка де Life Словенія. Це наші партнери. Можна переглянути про них інформацію, наприклад, компанія MetLife по рейтингу Forbes дві тисячі найбільших підприємств світу за дві тисячі двадцять четвертий рік займає сто п'ятдесят сьоме місце. І вона є більшою, ніж такі відомі вам компанії, як Volvo, McDonald's, Nike, Renault, Panasonic, Adidas. Тому можна їй довіряти, і ви можете самі перевірити цю інформацію. Далі кожна з цих компаній підпадає під відповідне законодавство. Вони не мають права збанкрутіти, і у них є всі відповідні дозвільні документи. Ліцензія на заняття цією справою, вона безстрокова. Говорить про те, що підприємство не має права збанкрутіти, а якщо спланує вийти з нашого ринку, то має або роздати всім кошти, які вона отримала, або портфель своїх клієнтів перекупить інша компанія. Тому це сто відсотків надійно. Діяльність інвестиційно-страхових компаній контролюється Національним банком України. І всі вони офіційно зареєстровані в державному реєстрі. Відповідно, ви можете отримати код ЄДРПОУ і самостійно переглянути реєстраційні дані. Діють вони відповідно до основного закону про страхування, і там в розділі третьому, стаття тридцять перша, зазначено е, розмір резервного фонду, який має бути в кожному з цих підприємств. Установчий капітал я перевіряла по цим підприємцям, ви також можете глянути більш ніж сто мільйонів гривень. А резервний фонд у них має становити сто п'ять відсотків від суми залучених коштів. А у них насправді десь близько двісті дев'яносто п'ять відсотків. Це що означає? Якщо всі вкладники одночасно захочуть отримати свої кошти, страхова компанія все виплатить і у них ще залишиться двісті відсотків. На відміну від банківської сфери, банк має власних коштів п'ять відсотків, це по закону. Тому часто є банкротство банків. І якщо ви плануєте внести кошти в банк, то ви обов'язково треба, щоб цей банк був учасником фонду гарантування вкладу, і треба перевіряти фонд гарантування вкладів або двісті тисяч гривень, або шістсот. Тобто, коли плануєте депозит в банку, то обов'язково про це дізнайтесь. На даний час у нас близько шістдесяти семи банків, двадцять п'ять з них з іноземним капіталом.
Інвестиційно-страхових компаній всього лише десять. десять компаній. Ми, як фінансові консультанти, працюємо з п'ятью і маємо можливість нашим клієнтам надати всю інформацію. Платежі здійснюються через систему банк, можна через додатки Приват двадцять чотири чи через Моно. І ми, як фінансові консультанти, маємо доступ до тарифних калькуляторів кожної з компаній. Коли до нас звертається клієнт, ми саме для нього підбираємо найкращу програму. Тобто ми не є агентами якоїсь страхової компанії і продаємо лише ці послуги. Відповідності до того, до параметрів, вік людини, статі, які він хоче захисти, ми під-, перевіряємо в кожній компанії і пропонуємо клієнту уже на вибір. Наприклад, жінка тридцять років щороку буде відкладати тридцять тисяч гривень, і у неї попереду є тридцять п'ять років, до шістдесяти п'яти. Вона разом з відсотками отримає майже чотири мільйони шістсот двадцять вісім тисяч гривень. Якщо буде проводити індексацію свого вкладу, то отримає більш ніж десять мільйонів. Уявіть собі, якби так кожен пенсіонер мав би можливість такі кошти. Але це не всі приємні новини. Під час дії цього полісу, договору, людина знаходиться під фінансовим захистом на випадок смерті, нещасного випадку, непрацездатності, онкологія, також переломи, травми, опіки і різні захворювання. Це вибирається під час аналізу програми, і клієнт самостійно може вибрати, які е, захисти він буде обирати. Також можна оформити програму для дитини з дня народження, з нуля років і до вісімнадцяти або двадцяти семи. Причому в компанії MetLife, наприклад, дитина вважається до двадцяти семи років, і тому можливо оформити страхування з, за невелику оплату. І можна назбирати дитині або на перший внесок на житло, або на навчання, зробити приємний сюрприз. І на день народження не потрібно, щоб там дарували якісь непотрібні подарунки, а можна сказати всім родичам, що потрохи дарували кошти, і буде наростання, складний відсоток, і ви отримаєте великі накопичення. Під час дії цієї програми також дитинка знаходиться під захистом, бо діти часто хворіють, а, на жаль, серйозні захворювання, і коли в школі вже потім збирають кошти, це не дуже приємно. Тому убезпечити свою дитину п'ятнадцять тисяч гривень в рік – це не така велика сума, обов'язково треба оформити таку програму. От саме про цю інформацію ми говоримо з нашими українцями. І вже більш ніж мільйон українців користуються послугами інвестиційно-страхових компаній, тому що вони діють з дві тисячі третього року, тобто вже двадцять два роки. І я, як клієнт, яка одна з найперших оформила такі програми в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі двадцять третьому я вже отримала декілька виплат. Я спробувала на собі, як це робиться і як отримуються виплати. Це дуже легко, на карточку приходять гроші, і ви далі вирішуєте, що там з ними робити. Ми проговорили з вами про унікальний продукт. Він для Європи вже традиційний, для нас трохи українці ще відносяться з острахом. Ми проговорили з вами про ринок. Ринок на даний час за двадцять два роки вже більш ніж мільйон клієнтів є в інвестиційно-страхових компаній, але більш ніж дев'яносто відсотків українців, і які знаходяться в Україні, і за кордоном, також можуть стати клієнтами цих програм, тому що вони і далі є українцями, мають свій паспорт. Тому дев'яносто відсотків українців ще чекають від нас цієї інформації і хочуть оформити такі програми. І це є запорукою успішності бізнесу. Тобто у нас є продукт, у нас є ринок і у нас є побудована система, яка дозволяє кожному українцю, поки ще навіть без знань цих, цих продуктів, розпочати цей бізнес, тому що є наставництво, є люди, які допоможуть. Як ми працюємо? Ми є фінансовими консультантами. І так як зараз я передаю вам інформацію, ми надаємо інформацію клієнту за допомогою таких ефірів або зустріч у нас вживу йде. Клієнт отримав інформацію, ми підбираємо для нього необхідні програми, оплату він здійснює лише через напряму в страхову компанію за допомогою банку або додатку. Ми, як фінансові консультанти, кошти не беремо. Після цього страхова компанія виписує поліс офіційний, і він приходить уже на нову почту, де зазначені всі параметри, які ви обрали. І найголовніше, що там зазначено рівень вашого захисту. Тобто людина, наприклад, поклала тридцять тисяч гривень на двадцять років, а рівень захисту вже у нього є шістсот тисяч гривень. Це страхова сума. Тільки після цього страхова компанія надсилає фінансовому консультанту комісійну винагороду. І зазначаємо вам, що ми не отримуємо кошти клієнтів. Клієнт як поклав на свій рахунок тридцять тисяч, так він їх і отримає. Комісійну винагороду ми отримуємо за рахунок економії, наприклад, на офісах, тому що страхові компанії не відкривали офісів, як, наприклад, відділення банків. І ми маємо можливість доносити вам інформацію іншими способами. І також страхові компанії не проводять рекламу, також економять на рекламі. Ми жива реклама, і причому не тільки я живий клієнт, який дожив до оформлення, отримання цих коштів вже через двадцять років. Далі у нас є кар'єрна сходинки, і ми рухаємося по кар'єрі в залежності від того, скільки полісів виписали. Спочатку, як ви хочете стати фінансовим консультантом, проходите безкоштовне навчання. Воно триває два дні, і ви отримаєте вже всю інформацію. Далі вам допомагає працювати наставник, тому що перші зустрічі ви самостійно не зможете відповісти на всі складні питання. Тому ваша задача на першому рівні – це запрошувати е, на прямі трансляції до свого наставника або залучати до вже індивідуальної бесіди. І за умови оформлення клієнта, наприклад, на тридцять тисяч гривень, на першому рівні ви отримаєте вісімнадцять відсотків. Це п'ять тисяч чотириста. І це у нас такі середні поліси, які ми оформлюємо. Далі у вас є можливість рухатися по кар'єрним сходинкам і, наприклад, уже на третьому рівні ви отримуєте тридцять п'ять відсотків. І нема необхідності постійно самому ходити і продавати ці поліси. Ви можете запросити в свою команду людей, допомогти їм, навчити їх, допомагати далі оформлювати контракти і тим самим отримувати різницю у відсотках. Наприклад, ви на третьому рівні отримаєте тридцять п'ять відсотків, а ваш консультант на першому рівні вісімнадцять відсотків. І ви маєте різницю між собою і цим консультантом. І чим більше у вас консультантів, тим більшу відповідну різницю ви оформлюєте. І я вас вітаю, в цей час ви вже переходите в категорія підприємців. Далі, як ми перед цим говорили, є категорія бізнесмени. Це ті, які будують, як ми перед цим поговорили, будують водопровід, і це сектор бізнес. В нашій системі можливо дійти до такої категорії і стати бізнесменом за умови, що у вас буде вже велика команда і ви допоможете людям оформлювати такі контракти. Восьмий рівень – це рівень співвласника. На цьому рівні вже вісімдесят відсотків ви отримаєте комісійну винагороду, а ваші структури можуть бути необмеженої, необмеженої кількості. У нас вже більше, ніж сімдесят дві людини, які є співвласниками, тому ця кар'єра реальна, сім-вісім років, можливо, навіть п'ять, є можливість її побудувати. А що саме головне, розпочинати ви будете без капіталовкладень. Я вас запрошую дізнатися всі нюанси. Зрозуміло, що вам треба буде отримати інформацію і про гарантії, і про всі нюанси. Багато чого ми не встиг, не встигаємо розповісти за двадцять-тридцять хвилин, щоб не витрачати ваш час. Зараз я вам показую таблицю, в якій видно середній рівень заробітку, наприклад, на четвертому-п'ятому рівні вже близько п'ятдесят тисяч гривень, вище шостого рівня це сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, і на рівні співвласника це вже і мільйони можуть бути. Я вас запрошую дізнатися про цей бізнес, і це офіційно і гарантовано, і законно в Україні. І нема дійсно про що думати, спробувати треба обов'язково. Наразі на сьогодні інформацію я вам розповіла, бачу, є новенькі на Іван. Якщо вам зручно, можете, я вам включила мікрофон, можете задати ваше питання, якщо зручно. Володимир, може, ви хочете щось сказати?
Доброго вечора.
Доброго, рада, що ви зайшли.
Е, так, е, я завжди, коли є можливість, з радістю заходжу на ваші ефіри, Віта. Я можу сказати, що як дитина цієї системи, про яку Віта розповідала, яка вже одинадцятий рік в цій системі зростає, скажу, що все дійсно так, все реально.
Дякую.
І Ця е, тема допомагає без зв'язків, знань і стартового капіталу себе реалізувати. Тобто, якщо я чую, що хтось каже, що успіху в нашій країні неможливо добитися, то даний бізнес зламує це твердження. Це можливо. Головне бажання. І в кого є бажання з присутніх на ефірі, дослухайтесь до Віти. Якщо ви, <laughs> якщо ви хочете щось змінити, якщо ви хочете, маєте якісь цілі, а вона вам допоможе. У нас є готова система. Дякую, Віта, за слово.
Дякую, Володимир. Да, я якраз зробила ще і запис. Зараз викладу в YouTube. Добре, дякую. Зараз буду виключати запис. Це все, а скоро я йду до вас. Іду, іду до вас. Приємно працювати в команді. І так.